Заходимо, зразу попадаємо в зону передпокою. Тут маємо такий стильний передпокій, невеличкий, але стильний. Все, що потрібно, все тут є, доповнюється такими модними реєчками. Тут маємо усе, що необхідне для господарства, і тут звертаємо вашу увагу, що тут є інвертор на десять кіловат, це дуже важливо. В сьогоднішній час це мега важливо. Ну і тут є виводи на всі розеточки, тут є коридорне вікно додаткове. Ось тут маємо ще зеркало повний зріст при вході, дуже гарно зроблені панелі, підсвітка, взагалі так дуже гарно-гарно зроблено. І зараз ми попадаємо, якраз вімкнули світло, у ванну кімнату. Значить, тут маємо зеркало, маємо душову кабінку, вимкнулася вентиляція, є унітаз, тут є таке місце, можна встановити, якщо потрібно, біде. Ось, і тут маємо ще так само господарську таку кімнатку. Можна її закрити, якщо вона напрягає, або можна її ось так відкрити. Ось є душ, тут маємо зеркало, зеркало так само вмикається, є підсвітка на зеркалі. Ось так виглядає ванна, дуже-дуже гарна, стильна. Підібрано все. Ось є такі рейки на чорні на дверях білих, і так само оце повторюється на стелі. Дуже гарно. Душова кабіна дуже гарна. Ось такий прихований монтаж стьоку, тропічний, звичайний душ, дуже гарно скомбінована плитка, змішувачі, вимикачі, все дуже тут парує. Тут маємо ванну. Ванна так само дуже-дуже стильна у нас. Зроблена є інсталяція, дуже гарна така плитка, ванна, змішувач у чорному кольорі. Дуже підходить тут така коричнева рисочка, тут на плитці. Ось, і тут маємо так само такий рукомийничок, маємо підсвітку, двері знову ж таки ці стильні, повторюється елемент і на е, стелі, витяжка, дуже-дуже стильно виглядає. Темні такі змішувачі, чорні розетки, все дуже стильно виглядає. Дуже гарні тут зроблені інтер'єрні рішення. Тут є центральна підсвітка, є підсвітка карниза, підсвітка у стелі і ще підсвітки йдуть над приліжковими тумбами. Дуже гарні штори добротні зроблені, підлога дуже гарного кольору, все дуже тут пасує. Дуже-дуже гарна така кімнатка, світла, радісна. Тут маємо ще одну кімнатку, така дуже світла сонячна сторона. Ось тут вимикачі так само.
Ось. Так само дуже гарно є вихід на балкон, і тут уже буде центральний вихід на вже гарну бруківочку. Ось так зроблено. Скло, зелено вже. Видно сади, дуже красиво. Закінчуємо тут гостьовий санвузол і переходимо безпосередньо до кухні. Кухня тут взагалі дуже-дуже гарна. Ось тут є така модна підсвітка, як зараз на сьогодні модно, вітрина. Маємо тут усю необхідну побутову техніку, вірпул, ось, духова. Тут маємо холодильник, морозильну камеру. Все новеньке, гарно виглядає. Дуже багато місць для зберігання додаткових, що на кухні пригодиться. Ось маємо так само тут іще багато місця для зберігання. Двері йдуть на самодотягах. Ось багато тумбочок, варочна поверхня, підсвітка робочої зони, зверху ще одна підсвітка, в стелі така інсталяція класно зроблена. Маєте тут шухляди необхідні, тут багато так само, бачите, є різних наворотів, корпус зроблений з такого кольору типу бетон. Ось тут велика тумба. Тут маємо посудомийну машину з темним всередині, дуже стильно маємо змішувач такий прикольний, стильний. Вікно, яке буде вам, будете бачити все, що там є. Сюди можна провести будь-яку техніку, сховати, є вивід. Загалом дуже гарно все продумано. Дуже-дуже гарно зроблено тут перехід, оця стіна, і тут переходить на плитку. Дуже-дуже все продумали ті, хто цим займався. Гарна плитка на підлозі, дуже гарно виглядає. І потім ми переходимо безпосередньо у столову зону. Стільці мега зручні, пробувала, сідала, стіл розкладний. Тут маємо місце для телевізійної зони, є вже готова тумба, є вже готові штори. І тут є диван безпосередньо для відпочинку. Диван іде люкс-класу, мега м'який, розкладний для сну. В нього сідаєш і, і тонеш. Дуже-дуже зручно, дуже зручно там спати і відпочивати, просто дивитися телевізор. А тут ми маємо вихід на тераску таку, і потім там буде патіо. Звичайно, це ще поки що не зроблено, зараз це не сезон, але видно, що тут все буде дуже гарно. Сусідів вже там є господарські прибудови, а тут усе чекає вас. Дуже стильно виглядає, все є штори, тут є кондиціонер. Стан такий, прошу, будь ласка, як кажуть, принось тапочки і можеш уже жити.
Ну, вони ж там, да, і сонячні батареї, то, що вони самі, коли хочуть, у них вивід є виведено, типу яка шахта.
Так, це, як бачимо, сходи на другий поверх.
Самі сонячні батареї.
Тут у нас є одна така гарна кімната. Є вимикачі на настольні настінні лампи. Дуже гарний балкон маємо. Ось такий. Тут буде патіо таке невеличке. Гарний краєвид, видно місто і гори. Є огляд на місто. Дуже красиво. Карниз з підсвіткою дуже стильно виглядає, красиві штори добротні. І тут маємо ще гардеробну кімнату. Гардеробна кімната потужна, велика, можна її облаштувати як треба. Дуже гарні двері з такими вставками. Дуже гарно виглядає.